З іменинами вітаю Сергія. Бажаю я в День Ангела, Сергій, в житті побільше гарних дій, доброю людиною залишатись, щасливим бути, часто посміхатись. Тобі здоров'я хочу побажати і по дрібницях не переживати. Бажаю багато в житті перемог. Хай буде з тобою Всевишній наш Бог. Сергій, це ім'я означає високоповажний, вельмишановний, знатний. Тож бажаю саме таким і бути по життю. Твоя тварина оберіг – заєць, символ розквіту, початку нового життя і підйому. Серед птахів твій оберег – соловей, символ красномовства, а ще наставництва і батьківської любові. Твоє заповітне дерево – береза, улюблене дерево слов'ян, символ ніжності, чистоти і сімейного щастя. Заповітна рослина – верес, символ пошуку сенсу життя. Нехай ці якості, які дарять тобі твої обереги, допомагають тобі на життєвому шляху. Сергію, я тобі бажаю сонця, сил, грошей, врожаю. Доля, щоб пливла красиво, рівно та без бід, миру, радості побільше і довгих-довгих літ. Вітаючи тебе сьогодні, сказати хочу знов і знов. Нехай завжди живуть з тобою надія, віра та любов. Хай добрий ангел із небес боронить і не розчарує, і дивних тисячі чудес в житті твоєм тобі дарує.